Про цей конкурс, в чому він полягає, хто взяв участь і які будуть призи?
Значить, міська рада оголосила конкурс на е, найкращий орган самоорганізації населення, який утримує е, свій гуртожиток або будинок. Наразі в Ужгороді є двадцять сім органів самоорганізації населення, які е, взяли на власний баланс утримання будинків або гуртожитків. В гуртожитках це об'єднання, е, в гуртожитках це будинкові комітети, а в багатоквартирних будинках об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. У всій Європі е, тенденція, навіть не то щоб тенденція, а, скажімо так, давно Європа відійшла вже від ЖРЕРів. Тобто населення об'єднується і утримує самостійно будинки. І от е, сьогодні міська рада до Дня міста оголосила конкурс на е, найкращий е, орган самоорганізації населення, який утримує е, гуртожиток або власний будинок. Оцінка буде проводитися за п'ятью критеріями: це загальний стан утримання будинку, якість благоустрою прилеглої території, облаштованість під'їздів, стан інженерних мереж, дахів підвалів та оцінка діяльності органів самоорганізації населення. Комісія, яка затверджена міським головою, проїжджає зараз по адресам об'єднань співвласників, які виявили бажання прийняти участь у конкурсі, і переможець конкурсу отримує від міської влади дитячий майданчик на прилеглу територію.
Будь ласка, що я чула, що це взагалі конкурс шістдесят тисяч, да? Виділилося на цей конкурс.
Взагалі, да, рішенням сесії було виділено п'ятдесят тисяч гривень для переможців конкурсу. От. Ну, ми так прорахували, що краще поставити дитячий майданчик.
Угу. Тобто от тільки один буде перше місце, не буде там що.
Подивимося, якщо буде така можливість, може ми поставимо два дитячих майданчика двом кращим переможцям. Ну, принаймні один отримує це сто відсотків. І, значить, конкурс буде проводитися серед вісьми будинків. Вісім будинків приймають участь у конкурсі.
А за якими критеріями саме ці вісім?
А написали заяву, тобто всі бажаючі, всі двадцять сім могли прийняти участь, але принаймні бажання виявили прийняти участь у конкурсі вісім будинків, які написали заявки.
Угу. Як дізналися про цей конкурс і чому ви вирішили взяти участь у ньому?
Ми дізналися від Ужгородської міської ради, тому що вона нас постійно супроводжує, наставляє нас на дорогу, підтримує нас в сесіях, у виконкомах. Всі рішення сесії проходять через міську раду. І ми дуже вдячні міській раді за їхню підтримку, розуміння і за те, що вони дійсно допомагають гуртожиткам.
А чому ви вирішили відмовитися від послуг комунального Ж К Г?
Особо, но нам і не було чого туди йти, тому що ми цей гуртожиток утримуємо вже багато років самі, навіть якщо ми належали ЖЕКові ЗАТУ М З. Ми все рівно утримували цей гуртожиток постійно самі.
Угу. Угу.
Тебе розбудили?
Ціни неефективно, вони не, не, не роблять те, що вони мають робити.
Я бачу, у вас вже навіть є дитячий майданчик. Скільки будинку живе, ну, скільки квартир, і чи всі, наприклад, коли облаштовуються, чи всі охочі здають там гроші на щось?
Так, всі, всі от ми на загальних зборах це все робимо. І, звісно, що всі згідні, ми говоримо, що на що, ми всі питання вирішуємо якби зборами. І от ці всі питання, от які виникають, то все на загальних зборах.
Чи взагалі важко самим утримувати?
Ну, воно якби важко, але і не, ну, якщо всі от з тим согласовують, всі согласні, не, не, не є, що воно так важко.
Головний приз – це п'ятдесят тисяч гривень у цьому конкурсі на облаштування дитячого майданчика. Я бачу, у вас вже є дитячий майданчик. То куди ви їх використаєте, якщо, наприклад, ви?
У нас і кришу можна поміняти, і ще більш двір облаштовувати, наприклад, ви самі бачите, що двір вже досить такий він старенький, треба його, наприклад, чи асфальтувати, чи шашкою обкласти. Ну, щось от таке зробити. Звісно, що ми зробимо щось для дому.
В общем, в принципі, воля людей, то есть не так, що от комусь індивідуально не подобається.
Ну, а що того проходу недостатньо їй, що там, і під'їзд, і прохід?
Ми рахуємо, що
Ми рахуємо, що достатньо. Там нормально.
Она, не, она не заблокированная получается.
Нет, конечно.
Абсолютно.
Подъездные дороги там есть, а они пешеходные дорожки три с половиной метра есть, пешеходная дорожка.
Есть
Мы, согла... мы согласны, даже если она там проведет это уже
Откуда, куда? Отсюда вот, вот.
Питання, значить, На комісії про оформлення, вони зверталися, це розглядалося, проходили представники.
было.
А рішення комісії?
На комісії, комісія, значить, е, е, буде вирішувати. Я не знаю, чи вони офіційно.
А як вона хоче? Вот так от,
Вона нічого не хоче, значить, вона хоче, вот там.